Це як правильно запалюється ось обігрівач? Не отут ззаді палиться, де форсунка, де газ виходить, а запалюється іменно ось тут. Тобто пускаємо газ і запалюємо ось тако. Надо трошки далі від каністри, мабуть, я думаю. Так, пускаємо газ. Все, дивіться, і воно вже горить.
Фаєр-шоу?
Видно?
Ні.
Вогник на камеру не видно? Візьми ближче підійде. Чи ну збільш.
Ну, щось таке. Проміжуток.
Та видно. Воно промількує вогник. Все, воно горить, воно зараз ось нагрівається і воно вже буде гріти. І ну і вентилем ми просто регулюємо е, подачу газу, скільки нам потрібно. Тобто воно прогріється і зараз стане червоним. Тобто довше зверху ось тут, а тако починає червоніти трошки.
Угу.
Ой, ну і тут уже воно пече, навіть треба трошки вентиля закривати.
Тепленько. Ой.
Вай! Ну, треба з цією штукою бути без, ну, обережно поводитись, бо це як ніяк це є газ. А, ціна такого обігрівача шістсот дев'яносто дев'ять гривень, сімсот гривень, грубо говоря. І дивіться, запалюємо іменно тут. Якщо ви запалите його ось тут в цій форсунці, да, він буде, е, воно може тут горіти, ну не буде воно працювати так, як положено. Тобто запалюємо іменно ось тут, щоб воно звідси тут запалювалося. шістсот дев'яносто дев'ять гривень підходить на балони, на кемпінги. Це балон ось такого плану, ось до як з комфоркою. Тож можна їсти готувати, а можна ставити цього обігрівача і ну, ним грітися. шістсот дев'яносто дев'ять гривень всього-навсього його ціна.